Доброго дня. Вітаю вас. Здравствуйте, я народний депутат Андрій Павловський. Тут е, ми подали заявку на прийом завтра громадян і встановлюємо намет в громадську приймальню, тому що погода. Зараз тиждень роботи з виборцями якраз. Так що, будь ласка, для протоколу запишіть, що ви поставили громадську приймальню Павловського Андрія Михайловича.
Андрій Михайлович, без питань, а копію заявочки ваших немає?
Прошу, у нас, у нас є заявка на...
Є десь у пана Волинця, є, є у мене, я покажу, по-моєму, є.
Пане, просять копію заявки на
У мене є.
Добре, відійдіть, будь ласка, ви заважаєте.
громадську приймальню.
Вже ж процес відкрили. Я тут в поте лица кипел капеле, а кипчока во время течки.
Так, де, що, що?
Друже Кирил, давай, давай. Ну що, дай, де ти курва?
Ми заберемо той намет знизу, а цей ставимо, щоб, щоб там, там люди, щоб не заважали.
Знизу, щоб не заважав. Щоб було, щоб було гарненько, щоб було.
А як би нам копію такої?
Ось все, всі печатки є.
Ні, ні, я бачу, немає питань.
Тобто,
Нам би копію просто, якщо
Вам зараз чи?
це, це копія, це та...
так, так. Ну це вас. Чи, чи ви можете нам дати її?
Може в кафе? Гена, може сходиш в кафе?
У вас, і дивіться, я можу цю віддати, це
Ксерокс може десь зняти.
А де, де в тебе не буде, я зараз вже поїду.
копія від, від вашого.
Ксерокс може зняти.
Біжи в кафе.
Так, так.
Е, хлопці, є хтось, щоб на ксерокс відзняти? В штабі не працює ксерокс чи працює?
Як ви хочете їсти, то ви зможете в понеділок по- поїсти чи ні?
Давайте так, послухайте, давайте так. Я під чиюсь відповідальність вам віддам, у нас ще є, але не сьогодні, ми завтра у нас буде то, тобто інше. Добре? Так можна буде зробити?
Добре, без питань. Так, але ви нам дасте, щоб для, для, для
А в тебе з собою є чи ні?
У мене з собою немає.
цього. Ні, ну ми тут, е, я, в
Ну, а вже прийде хтось інший.
Ні, ну ви будете чергувати на ніч, на ніч.
принципі, від Шевченського, так, я цілу ніч до- від Шевченського районного управління, то, то тоді
Тобто на завтра ми, на завтра.
То я.
Тобто, будь ласка, хай буде у вас на руках, тобто, да.
ви мені залишите без питань, да.
Ну то дай все.
Це файлик, якщо хочете файлик.
Та давайте, да, щоб воно не, не, не помилося.
Я думаю, це на день вам щоб було.
Давайте.
Тобто,
Треба ниж, нижній звідти з- забрати, тому.
президент одобрив, нема ніяких проблем, тобто все нормально. Ми чекаємо рішення президента, він одобрив, був, був так, голова уряду підтвердив, тобто нема проблем.
Немає, ми, ми, ми в курсі, ми в курсі, так. В курсі, сьогодні був тут, заїжджав, ми були тут, бачили, все це.
Все. Дякую. Що?
Ну,
Не треба, є камера, тут
Ви курящі? Ви курящі? Ну, ми хочемо вам запальничку подарувати, бо ми не, не куримо.
Зачем?
Просто купували, щоб це і купували, щоб підбо не хочете.
У нас є, у нас все є.
Блін, а так хотіла, щоб подарувати теж запальничку. Засняла, як я дарувала запальничку?